Привіт! І сьогодні вам покажу, як зібрати майнер у P C Simulator. Спочатку ми розберемося, що таке майнер. Майнер — це такий механізм, який нам приносить біткоїни в гру. So, ну, давайте почнемо ми, ну, як знаєте, купляємо майнер за сто доларів. Ось це отаке нас буде. Добре, спочатку, ну, ми вже розібрали, що таке майнер. І добре. Тепер ми будемо будемо розібрувати, скільки тут всього треба вставити. Тут треба вставити відео вісім відеокарт, треба два диска або можна H D D, ну я так кажу на них, ну, H D D або S S D. Ну, по бажанням, як хочете. Ну, я буду збирати по-своєму. Перше, що нам треба, ну я вже казав, два диска і вісім відеокарт. Так, от я так поставлю зараз. І також материнська плата. Ось материнська плата. Ну, саме, і саме нам треба міні І Т Х. I T H, ну да, <laughs> I T H. Ну, тут нам треба просто зараз зібрати, ну. Ще раз давай, нам треба просто зібрати материнську плату. Так, ось наш процесор. І быстренько збираємо. Так, кстати, я вже радий, що вже наконец-то літо. Та ну доставайся. Да, о. Ось так, давайте оперативку быстренько соберем. Я ненавижу оперативку собирать. То що я <laughs> не вмію собирать, если чесно, себе, ну, да. Просто, ну, я думаю, це кожен не вміє. Я ніколи не бачив таку людину, яка з першого разу вставляє палички оперативки. Це просто, ну, це Бог, походу. Так, ставимо диски туди. Тут локальні диски. Ой, вони ось, вони з цієї сторони. Перший диск. І тут треба це блок енергії, да, блок енергії тут треба ще. Так. І тут локальний диск. Та ну, сувай, сувайся.
Тепер, ну, оперативочка. Ось сюди її. Біля кнопку включення. Біля вимикача. Ой, вже розпадається. <laughs> Е, Кстати, я потом зроблю, е, у наступному відео я зроблю потом самий найслабіший комп'ютер. Ну, поки що ми ось уже зробили, а тепер саме адське, це, підожди, давайте джерело живлення. Дві... Тут треба два дві тисячі. Я создав, ну, створив нову кімнату для того, щоб вам показати. Тому що в мене одна кімната, де п'ятнадцять біткоїнів, я тільки почав її сьогодні робити. Оце вам просто покажу для тих, хто не знає. Просто дивіться, я вам показую для тих, хто не знає, як його собирати. Дивіться, отут собирайте біля, ну, біля материнської плати. Ну, коли ви вже зібрали, ну тут давайте тепер чуть убираємо. Просто в мене середня комната. Так, э, видеокарта, и, кстати, нам же надо для Windows. Да, для Windows же надо, чтобы, ну, як сказать, Windows. Так, приходь, давай. Давай, открывай. Открывайся. Ну, ось так получилось. Монітор купим на уже на так на готов. А, кстати, да, у мене ось вже куплений цей монітор. Да, як бачите, ну ось тут. Або відеокарту я поставлю, яка в мене вже куплена ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давай. Ой, сейчас это чисто сейчас таке. Ой-ой-ой, як жорстко. Фух. Ну, я буду снимать видео, поки я не вставлю це все. Просто монтировать мені ліньки, ну. Я для вас, кстати, там видео готовлю. Уже місяць примерно. Ну, давай. Просто я не люблю монтировать, воно в мене, в мене на телефоні зараз мало пам'яті просто. І якби YouTube і мало пам'яті на телефоні не сумісні. Ну, ну, жопа почалась, давай. Усуваємо. Блін, ну тут треба якось так усунути так. А ну. Отак. Ну, су- ладно, давай так туди, нехай туди. Оп-оп-оп-оп. Давай, давай. Ой-ой-ой. Ти ну як мені оце всунути тут?
Давай. Це що я на Титан, якщо у вас немає це біткоїнів, то ви используєте Титан п'ять. Просто в мене вже ж є з біткоїни, я купляв оцю. Так що дивіться, якщо у вас немає біткоїнів, то купляйте, ну, цю золоту Титан п'ять. То що воно, ну, теж норм, імбо. Німбулька. Именно я на Титан п'ять це біткоїни заработав. Добре, друзі, мені кажеться, це буде продовжуватися вже год, так що знаєте що? Я вам просто це вже, ну, як ви це вставите тут, ну, відеокарти, то ви просто його включите отак. Нажмете, там монітор і дивіться, тому так ви там нажимаєте на монітор, або давайте я вам покажу. Давайте я вам покажу. Так. Блін, це ну щас. Давайте сейчас. Де цей монітор? Якщо що, який я в мене це за тисячу доларів купив, це якщо що, ну, біткоїновий. Ну я вже вам розказую. Так, так, оцей такий крутий. Так, давайте зараз вам покажу, просто це буде дуже довго продовжуватися. Це нажимаєте на монітор, вибираєте і все, у вас підключено, ви просто тут так відеокарти всуваєте ось. Або давайте я все-таки дороблю його. Ой-ой-ой. Так, погнали. Так, так, так. Ну, це оці остальні тут легенькі. Так, давай, давай. М, давай. Отличный. Перфект. Перфект. Ну! Отлично, ось як ми бачите, підключили. Вирубаємо його. Потім материнську плату всуваємо, всуваємо флешку з Windows. Врубаємо нашу машину. Тут вибирайте, який хочете диск, і ждете ось, поки в мене щось скачається. Ой, во, ой-ой-ой. Фух. Ну, я думаю, був ролик для вас полезним. Тільки, правда, без монтажа, і ви просто так сиділи довго, все дивились. Ну, а щоб зарабатывать біткоїни, тут просто, ну, тоже легко. Як бачите, ось такий я собрав П К. Тут просто качаєте ось S-Mining, а щоденний магазин, де ви можете там купити клавіатуру, це все всяке. Ну, ось отак просто тут, ну і все, починаєте робити.
Ну, ось як бачите, в мене ось сімнадцять біткоїнів. Це було на другій карті. Тут ось таке, як бачите, все робимо. Ну що ж, всім пока. Да, як бачите, мене, звісно, мало приносить, то що це в мене тільки один тут монітор і один на це майнер. Майнер, а в мене на другій там ком, ну, в другій комнаті чотири цілих майнера. І п'ятий собираюсь робити. Ой, случайно щось відключив. Случайно щось відключив. Ну ладно, добре. Всім я прощаюсь, всім пока-пока.